Хочеться також поговорити про те, що відбувається в Росії, бо вони ж то кажуть, що у них там сильна економіка і все є, і дійсно певні ресурси, які на поверхні в них є, і щоб їх отримати, вони не зробили задля цього взагалі нічого, просто ними користуються. А от той ресурс людський Путіна абсолютно не хвилює. От саме про це хочу з вами поговорити. Росія переживає найбільшу нестачу робочої сили за останні десятиліття. Про це каже нам британська розвідка. У своєму щоденному розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії наводять дані опитування російського центробанку 14 тисяч роботодавців. Виявилося, що кількість доступних співробітників знаходиться на найнижчому рівні з 1998 року. Це та Росія, яка кричить, що сверхдержава і так далі, і тому подібне. Зазначається, що ковід і війна в Україні призвели до того, що за останні 3 роки населення Росії скоротилось на 2 мільйони людей більше, ніж цього очікувалось. Ну і лише у 2022 році Росію залишило до 1,3 мільйона осіб, в тому числі багато молодих та добре освічених людей, які працюють у високоприбуткових галузях. Це дійсно підтверджується теми відео і історіями, які сталися напередодні тих новин, коли Росія казала, що повністю закриє свої кордони. Дуже багато людей виїжджало, особливо от дійсно високоосвічених, інтелектуальних людей, які працюють у високоприбуткових галузях. Це IT-сфера, зокрема, ті люди не прив'язані до місця своєї роботи, просто взяли чемоданчик, взяли свій ноутбук і поїхали. А це насправді не просто люди, а це мізки виїжджають з країни, хоч якісь. Ну і, звісно, розуміємо, хто там залишається і з ким маємо справу. Просто Путін ізолював свою країну, випхав всіх, хто йому не подобається, і просто залишив там оцей скажену свору, яка дійсно там в ноги кланяється, згадує події минулих років, які вже не відносяться до сьогоднішньої реальності. Ну, бачимо, що дійсно маємо таку ситуацію. Якщо продовжувати говорити про те, що відбувається саме в Росії, я ж тут з вами затронув тему минулих літ і цих досягнень. От подивіться, як саме вони вшановують ці досягнення. Це виглядає дуже дивно для нас з вами, для цивілізованих країн, які вже там роботів будують, неймовірні технології використовують, переходять взагалі на новий етап розвитку всього суспільства. А в Росії все так і інше, і відбувається, як і відбувалося. От подивіться саме, як вшановлюють вони там пам'ять загиблих. Це у Тюмені Безсмертний полк. Пройшов мітинг такий невеличкий у водоймі.
Сегодня тюменские моржи провели акцию бессмертного полка методом прыжка с парашютом.
Очень, очень впечатляет нас всех, и мы думаем, что нас поддержит вся страна. Ну а так как моржи не только могут летать с парашютом, они еще обычно и плывут, ну, мы проплыли в ближайшем водоеме с ледниковой водой, с флагами, с портретами наших фронтовиков и ветеранов войны. Бессмертный полк России!
Ну, це виглядає дійсно дивно, але вони кажуть, що це їх вражає, це взагалі-то дуже супер видовище. Але дійсно для всього світу це вже абсолютно відсталі якісь погляди на життя, те, що роблять вони. Просто пливуть з фотографіями в якійсь водоймі. А нащо це робити? А найголовніше, знаєте, спитайте тих людей, хто пережив цю війну, про яку ви дуже багато говорите, про Другу світову війну. У вас же є дуже багато там ветеранів, які потребують піклування. От спитайте їх, що їм потрібно, як вони там живуть. Ні, вони виходять на такі мітинги, стрибають з парашутів, плавають у водоймі, але до реальних проблем реальних людей, яких вони нібито там шанують і вшановують, їм абсолютно діло нема. І от хочу вам також показати, як у Криму пройшла плюс-мінус така ж акція, яку гауляйтери організували до Дня перемоги. Виглядає це плюс-мінус ось так. Звук навіть не хочу вам включати, як вони там все це обговорюють, верещать і дуже сильно тішаться тому, що вони роблять. Абсолютно не хочу це робити, але от ми просто маємо ще раз представлення того, з ким маємо справу. Що це за люди, що нам з ними взагалі не однією стежкою йти далі по життю, бо цей наратив дійсно продовжує видаватися на всіх платформах, в тому числі і деяких платформах англомовних, що начебто один народ і так далі, і тому подібне. Не один народ, не один абсолютно. Особливо після того, що вони зробили з нами, з нашою країною.